Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо ось таку красиву, квітучу, яскраву сумочку з квадратних мотивів. Такий мотив ми в'язали з вами в попередньому відео. Сьогодні з допомогою такого мотиву ми зв'яжемо цю сумочку. Друзі, кому сподобалась сумочка, приєднуйтесь до мене, будемо в'язати разом. Для створення моєї сумочки мені потрібно двадцять сім таких мотивів. От я їх і зв'язала. Тепер мені потрібно їх з'єднати між собою. Далі я ось ці квадратні мотиви повинна з'єднати між собою. Тобто я буду зараз з'єднувати, наприклад, ось ці два мотиви між собою. Потім цей приєднаю до цього. Так само потім цей до цього, а цей до цього. І ось так ніби полоси в мене вийдуть. А тоді ці полоси ось так з'єднаю між собою. Як я буду з'єднувати ці мотиви? Дивіться, ось так два покажу на прикладі ось цих двох мотивчиків. На ниточці роблю початкову петлю. Ось так склала два мотивчики лицем один до одного, і буду я їх з'єднувати за задні напівдужки. Не ті напівдужки, що з лиця, а ті, що ось де ніби як з вивороту. Приєднуюся я ось тут під повітряну петлю на кутикові мотива. Ось так. Так, закріпила. І тепер під кожну напівдужку я ввожу гачок. Дивіться, ось слідуюча ось де напівдужка на цьому мотиві і напівдужка на протилежному мотиві. Захоплюю нитку, перетягую сюди і перетягую через цю петлю, яка на гачку.
Ввожу гачок в слідуючу напівдужку на першому мотиві і напівдужку на другому мотиві. Захоплюю робочу нитку, витягаю і протягую через петлю, яка на гачку. Друзі, тільки ось цю петлю, яка на гачку, не потрібно тісно затягувати, щоб вона була е, така приблизно косичка, як і по розміру, як і косичка е, на мотиві. Тоді вона не буде не провисати і не стягуватися. Ввожу гачок за напівдужку на першому мотиві і на, за напівдужку слідуючу на другому мотиві. Захоплюю робочу нитку, витягаю і перетягаю через петлю, яка на гачку. І так, друзі, я з'єдную до кінця ряду. Тобто до кінця ось цю, по цьому тільки одному ребрі я з'єдную. Остання напівдужка має бути напівдужка повітряної петлі на повороті, на кутику. Ось так. І я так думаю, що закріплюю петлю і відрізаю ниточку. Дивіться, на лицевій стороні, як має воно виглядати. Воно виглядає досить симпатично. Можна з'єднати такою ниточкою, от в мене тут бежева по периметру, не знаю, друзі, яка у вас буде. Можна було і такою ниточкою з'єднати. Але я щось от так мені більш сподобалося. Ось так воно виглядає. Далі я з цієї сторони буду приєднувати ось цей мотивчик. Знов так само лице до лиця прикладаю. І точно так, як ось цей мотив, буду з'єднувати і цей мотив. І, і всі подальші мотиви так буду з'єднувати. Квадратні мотиви з'єднала між собою. Вийшли ось такі стрічки. І тепер ці стрічки таким самим способом буду з'єднувати між собою ось тут і ось тут. Таким самим способом, як і мотиви з'єднувала між собою. Лицем до лиця кладу і за задні напівдужки. Точнісінько так само, як квадратні мотиви з'єднувала. В результаті з'єднання квадратів в мене вийшло два ось таких полотна. Одне і з другої сторони інше. Далі я ці два полотна, я повинна їх з'єднати між собою, ось так от по периметру.
Тут я вже ось почала з'єднувати. В цьому випадку я кладу виворотною стороною до вивороту, тобто лицем, щоб лице було назовні. Ось тут лице і тут лице. Тут я вже трошки почала його з'єднувати. Я вам покажу, як я це роблю. Отак е, приклала, щоб одне полотно було рівно навпроти іншого. І, і тут ось ці косички на, на цьому квадратику і з цієї сторони на цьому квадратику. Я з'єдную е, за напівдужки, дальні напівдужки. Тобто оцю ближню напівдужку я не чіпаю, а за цю напівдужку. І з того квадратика, ну, на цьому квадратику вже виходить, ось ця крайня напівдужка залишається вільна, а тобто посередині, оці, що в нас йдуть напівдужки посередині, я за ці напівдужки з'єдную стовпчиком без накиду. Ось так. Бачите, захоплюю ось цю напівдужечку і ось цю напівдужечку. Протягую робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Друзі, вважайте тут, щоб не було стягнуте полотно, щоб не провисало, але щоб і не було стягнуте. Знов так же. І стовпчик без накиду. Ось за півдужки. Захоплюю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Тобто оця напівдужечка передня в нас залишається, ніби як окантовочка виглядає. І так з'єдную я по всьому периметру. Ще ось тут покажу вам на кутиках. На кутиках цих квадратиків, як з'єдную. Ввожу гачок в оцю напівдужку, вона вже була в нас в роботі, ця напівдужка, коли з'єднувалися між собою квадратики. В цю напівдужку і, відповідно, напівдужку на протилежному квадратику. Захоплюю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. От тут в цих місцях, от, наприклад, я би вам радила ось так щільненько затягувати, щоб потім не було там ні дирочки, ні щілинки. Тепер Беру в напівдужку вже на слідуючому квадрату вводимо. Ця теж напівдужечка в нас вже була в роботі. Вони з'єднувались квадрати між собою. І, відповідно, в, цю, в таку саму напівдужечку на протилежному квадраті ввожу гачок. Дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накида. Тут теж я раджу отак щільненько затягувати. І далі продовжую з'єднувати. І далі продовжую так само з'єднувати. Доходжу до кутика, до повороту. І, і тут от на кутику у нас повітряна петля. Тут і тут, на обох квадратиках. Під цю повітряну петлю я пров'язую два стовпчики без накиду в одне й те саме місце. Ось так, щоб був поворот. І продовжую далі пров'язувати в кожній напівдужки по стовпчику без накиду. Дивіться, друзі, якщо, можливо, вам потрібно тут три стовпчики без накиду пров'язати, то пров'язуйте, тому що може таке бути, ну, що, щоб не тягнуло. Мені достатньо було два. І продовжую далі в'язати, з'єднувати. Ось так обв'язала. Дивіться, як красиво вийшло. І далі тут, не, от, не відриваючи нитки, оце тут верх сумочки, я продовжую обв'язувати поверху сумочки. Е, тільки вже е, одне полотно, тому що тут вже не з'єднання, а просто потрібно поверху сумочки обв'язати, щоб було так, як і тут ось красиво. Я так, так само продовжую пров'язувати за задню напівдужку стовпчиком без накиду. В процесі обв'язування верхньої частини сумочки я роблю такі вушка для ручок. Ось тут від бокової частини пров'язую один квадратик, обв'язую точніше, доходжу ось до, ці, до цих напівдужок, що з'єднують квадрати між собою. Ось тут цей квадрат і цей. Ось якраз я пров'язую одну напівдужку, що це вже була в роботі, тепер другу напівдужечку, яка була в роботі. І пров'язую ще одну слідуючу.
Далі я пров'язую п'ять повітряних петель. чотири, п'ять. Повертаюся в'язанням, відраховую одна, дві, три, чотири, в четверту петлю ввожу гачок і приєднуюся стовпчиком без накиду. В слідуючу петлю я пров'язую з'єднувальну петлю. І знову повертаю в'язання так, як в'язала, тільки тут обв'язую оцю петлю, що утворилася, стовпчиками, стовпчиками без накиду. Тут має вийти в мене вісім стовпчиків без накиду. Ви можете пров'язати більше або менше. Дивіться, щоб було красиво, щоб ось тут було рівненько. Оця петелечка, щоб була рівненька. вісім пров'язала під ці повіт... під цю арочку з повітряних петель і пров'язую ось по, по по верхній частині сумки в слідуючу напівпетлю, так як я пров'язувала до цього, стовпчик без накиду. І далі продовжую пров'язувати, обв'язувати поверх, верхню частину сумочки. Ось так, бачите, виходить петля. Тут цю петлю пров'яжу і перед самим, і ось тут. Вийшло в мене ось чотири ось таких вушка. З цієї сторони дві, два і з цієї сторони два. Для ручок. Ось такі ручки я приладнувала. Це декоративний шнур. Зв'язала я його з цієї самої нитки в шість складень. Як зв'язати такий шнур, у мене є окреме відео на каналі. Перейдіть, будь ласка, і ознайомтеся. Я залишу посилання на те відео в описі до цього відео і в кінці відео в плаваючому віконці. Можна сказати, що сумочка готова. Ще за цю ручку хочу сказати, ніби за ручку, якщо ось так нести, то ось так можна нею користуватись. А якщо захочеться на плече взяти цю сумочку, то ось де за один кінець потягнули і можна на плече її носити. Можна сказати, що сумочка готова, але я сюди ще буду додавати підклад і застібку блискавка.
Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи ця сумочка вам сподобалася. Чи ви собі будете таку сумочку в'язати. Сумочка готова. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!